Євромайдан став не тільки лакмусовим папірцем, який нарешті показав, хто є хто, а й відкрив для широкого загалу багато яскравих особистостей, які створюють різноманітні художні платформи. Так, під час революції виник волонтерський проект, який продовжує активно розвиватися і сьогодні.
Коли ось ці події всі відбувалися, да, які, ну, торкнулися майже кожного українця, е, хотілося, таке в серці було бажання якось висловити свої ось ці м, думки, прагнення, які були під час Майдану. І, ну, стрічечка е, от така у всіх була, да? Хотілося щось глибше, ніж просто стрічка. І тому ось «Lastivka» саме народилася під час е, Майдану.
Спочатку, розповідає Аня, вона ходила майданом і роздавала власноруч виготовлених ластівок людям. Вже з часом до неї долучились однодумці, які допомагали започатковувати нову ініціативу.
В цілому вся оця ідея – це пошук от чогось нового, тому що ми певним чином звикли, що Україна – це віночок, це шаровари, це тин і вишневий садок. Ну, от крім цих чотирьох елементів, більше ніхто нічого не може назвати. Тому пошук цього нового – це дуже важливо.
Lastivka – це символ відродження Божої благодаті. Виготовляючи їх, розфарбовуючи, дівчата вірять, що ці обереги принесуть своїм власникам радість та щастя. Пізніше до ластівок додалися й інші фігури – чоловіків та жінок, діток, закоханих пар.
І у нас чудові кольори на прапорах – це жовтий і блакитний. Блакитний – це такий жіночий колір, це богородичний колір. Жовтий – це, ну, це золотавий колір, це чоловіча енергія. Тому тут просто Бог дав сам поєднати чоловіка і жінку, це така от жіноча-чоловіча програма. І ти розумієш, що це цілісність. Як ці два кольори доповнюють один одного, так, по суті, чоловік і жінка – це є одне щось ціле, неподільне. І, по суті, це те, що зараз на часі, що Україна у нас єдина ціла, неподільна.
Lastivka за час свого існування встигла облетіти не тільки всю Революцію Гідності, а й побувала у зоні АТО. Цей символ підбадьорює наших захисників на сході України.
Дарує надію. От з надією, що з ластівочками наші солдати повернуться з перемогою навесні.
Будь-які речі, створені власноруч, несуть великий заряд позитивної енергії. До проекту можуть долучитися всі охочі. Сам процес виготовлення дерев'яних фігурок приносить масу задоволення, а ще більше радієш, коли знаєш, що вони приносять щастя й іншим.
Ми сідаємо, там нам дзвонять, кажуть: дівчата, шістсот ластівок в шпиталь. І дуже класно, коли діти своїми руками спочатку пишуть листа, потім вкладають у ластівку. І вони, військові, вішають біля своїх ліжечок в лікарнях. Так, і це для них як нагадування від людей, подяка.
Дівчата вірять, що ластівки принесуть на своїх крилах не тільки теплу весну, а й такий бажаний для всіх мир та спокій. Тому не чекайте, поки прийде весна, творіть її самі, у своєму серці.